А сьогодні дуже складні питання, мега складні. Готовий? Так, готовий. Нарешті ми дочекалися ці складні запитання. і Полтава ніколи раніше не зустрічалися в офіційних матчах. Не зустрічались. Складне питання? Складне. Хай буде правда. Зустрічались. І коли це? Я думав, взагалі в першій, чи в другій лізі. Поїхали далі. Півзахисник Кривбасу Ярослав Шевченка народився на Полтавщині. Ну, я думаю, що ти маєш знати. Так, народився на Полтавщині в місті Кременчук. Це твій друг ти договірно повинен знати. О, в Кременчузі тобто... на ще було. Так. Ну, в... Було. в Кременчуці він десь живе, я знаю. Адміністратор футбольного клубу «Кривбас» Давід Бондарів у 2020 році зіграв за Кривбас 2 проти СК Полтави та пропустив 4 голи. Не було. А як думаєш, грав взагалі? Я думаю, не грав. Не було. Ну, нехай, знаючи цей, цю рубрику, давай, нехай. Мабуть, він грав, мабуть, пропускав, але давай там не чотири, може більше. Може, давай. Давай не чотири. Дуже складне питання. Захисник СК Полтава Ігор Коцюмака, вихованець криворізького футболу. Ну, тут пальцем в небо. Я думаю, що ні. Було чи не було? Та було, було, все, я прийняв. Було чотири з чотирьох. Не буде, бо чотири з трьох. Дякую. Не було. Не було, не було. 2-2, ну, виходить, батька. Бо 2 -2. Було, було, так. Кочімака. Нехай буде правда. 4. Ти перший сьогодні. Перший. Єгор там сьогодні бив, себе в груди, але буде. пішов три... 3... Сірий сир екран, так? Да? Да. Все, вінер.